А це сердечне привітання сьогоднішнього святкового концерту лине у село Конюшків до Ганни Дмитрівни Бохеник, яка двадцять дев'ятого липня відзначила свій день народження. Хай буде цей день незабутньо прекрасним, хай небо завжди буде чистим і ясним, хай сонечко сяє промінням ласкавим, життя буде довгим і дуже яскравим, щоб було у ньому багато любові, щоб зустрічі були веселі й чудові, щоб всі шанували вас і любили, а очі від щастя, як зорі, горіли. Так, бажаючи міцного здоров'я, свою дорогу донечку вітають тато Дмитро. Для турботливої дружини линуть сьогодні слова любові та вдячності від чоловіка Андрія. Свою дорогу матусю із чудовим святом вітають доньки Оксана та Люба, зять Олексій та онуки Вікторія, Костянтин, Соломія та Таїсія. Бажають усі погожих днів, щасливої долі, радості стільки, як квітів у полі, усмішок глибоких, як дно океану, великого щастя, без зла, без обману. Хай Мати Божа вас охороняє, а Господь щастя й сили посилає. Хай завжди ведеться з легкої руки на довгі і довгі безхмарні роки. Сердечні вітання адресують Ганні Дмитрівні сестри Ліда з родиною з Рівненщини, Марія з родиною з Тернопільщини, брат Петро з родиною з Тернопільщини. Свою братову вітають Ганна та Євгенія з родиною, а також сваха Жанна з Київщини. Хай довгою буде життєва дорога, любов'ю освячена і ласкою Бога. Хай радісно в серці вона процвітає, а мати пречиста на крилах тримає.
Знову зорі в небі засинають, тепле літо шелестить в житах, спомином солодким оживає колискова пісня золота. То моє дитинство босоноге заблукало десь удалині. Мама біля самого порогу сумно усміхається мені. Мамо, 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 хай печаль мине, ніжними руками пригорни мене.
зірку вечорову засвіти в вікні, пісню колискову заспівай мені. Тихий вітер зорі розгойдає, цвіт розгубить м'ята запашна, забринить, засвітиться над гаєм, солов'їв рапсодія сумна. І солоні сльози котять рясно, щемом замирають на вустах. На душі так радісно і ясно, як в дитинстві в мами на руках. Мамо, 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 хай печаль мине, ніжними руками пригорни мене, зірку вечорову засвіти в вікні, пісню колискову заспівай мені. Мамо, мамо, хай печаль мене, ніжними руками пригорни мене. Мамо, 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 хай печаль мине, ніжними руками пригорни мене, зірку вечорову засвіти в вікні, пісню колискову заспівай мені.